Вітаю вас, мої першокласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами почитаємо букву Д, яка позначає звук Д. Ви готові? Отож, давайте уважно повторюйте за мною і уважно слідкуйте за сторінкою. Вперед!
Перше завдання. Знайди букви Д у рядочку. І великі, і маленькі. Порахуйте, скільки їх, та назвіть. Друге завдання. Перший рядочок. Мишка та котик доганяють букви. Да, да, да. Ди, ди, ди. Другий рядочок. До, до, до. Ду, ду, ду. Читаємо склади. Спочатку я, а потім ви. До, ду, ад, ід, ду, да, да, ни, ло, Данило. Другий рядочок. Да, ди, од, уд, во, да, вода, да, ри, на, Дарина. Третє завдання. Зараз ми почитаємо твердження, але для початку розглянемо малюнок. Хто у нас є? У нас є Дмитрик, Марина, Данило, Даринка. Назвіть, будь ласка, правда чи неправда, істина чи не істина це твердження? У Данила слон. Молодці! Це неправда, тому що у Данила лисичка. У Дарини лис. Правда? Молодці! Це неправда, тому що у Даринки динозавр. У Дмитрика вовк. Правда чи неправда? Молодці, неправда. У Дмитрика слон. У Марини динозавр. Молодці, це неправда, тому що у Марини вовк. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці склади. Чудово, молодці. Перше завдання. Подивіться на малюнок. Я буду читати слова, вам треба знайти підпис до цього малюнка. Долото, борода, комод, вудка, дудка, будка, диво, диван, вода. Чудово, молодці. Знайшли слово диван. Наступне, подивіться на схему. Нам треба знайти Слово, яке підходить під цю схему. Зверніть увагу, що в нього два склади, і в другому складі у нас склад закритий, тобто на приголосну закінчується. Спробуйте знайти це слово. Дам вам підказку, що таких слів є два, які підходять під цю схему. Друге завдання. Давайте почитаємо текст, послухаємо його. У саду Данило будував будку. У Данила долото, молоток, сокира, цвяхи. Собака Димок радів. Будка нова, красива. Подивіться на малюнки та назвіть, де знаходиться димок. На першому малюнку за будкою. Другий малюнок на будці. Третій малюнок перед будкою. Четвертий малюнок в будці. І п'ятий малюнок у нас де димок? Можливо, він прям в будку заховався або побіг за Данилом. А зараз подивіться, будь ласка, на букву Д, писану велику та маленьку, та пропишіть її у зошитах в косу лінію.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами почитали слова та склади з е, звуком Д, а також говорили про твердження. Твердження у нас можуть бути істинні або хибні. Твердження – це такі висловлювання, з які ми погоджуємося або не погоджуємося. Вони можуть бути правдиві або неправдиві. Також ми з вами говорили про розміщення предметів у просторі. Пам'ятаєте малюночок із собачкою? Давайте згадаємо, де ж у нас можуть бути предмети? Можуть розташовуватися у нас в чомусь, на чомусь, під чимось, біля чогось, також між якимись двома предметами, над і так далі. Ми з вами все це обговорили. Не забувайте прописати звук букву Д у зошитах у косу лінію і до зустрічі у новому відео.